Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті і вже готові розповісти вам актуальну інформацію про ситуацію на передовій, а також поділитися з вами основними подіями з життя Волині. Не забувайте, що стежити за усіма нашими новинами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Волинські шахтарі добилися відставки нового директора. Міністр енергетики вже підписав відповідний наказ. На Харківщину з Волині відправили 6 тонн продуктів харчування. Переселенка з Харкова розповіла про обстріли міста і нове життя на Волині. Збройні сили України продовжують стояти на обороні нашої держави та звільняти населені пункти від окупантів. Наступальні дії наші військові ведуть на Харківському, Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках. Ось кадри з прориву українських військових на півдні. Там за минулу добу від псевдореферендуму було звільнено Нововоскресенське, Новогригорівку та Петропавлівку. Росіяни відступають, здаються в полон або тікають, лишаючи все на позиціях. Також у полон вже встигли потрапити мобілізовані полонені з ДНР. Розповідають, що в полоні їх нагодували краще, ніж в російській армії. Наші військові захопили їх на Херсонщині під час контрнаступу.
Мужики, кто еще остался в Херсонской области, не сопротивляйтесь, это бесполезно. Лучше либо сложить оружие и уехать, либо пойти в самоход или в Сочи, как там называется. Это не наша война.
Правда, ще трохи і втікати буде нікуди. Адже окупанти опинилися в пастці на правому березі Дніпра. Антонівський міст нині знову під прицільним вогнем українських захисників. Крім того, армія Росії стала для України головним постачальником озброєння і техніки. Під час наступу на Харківському напрямку лише батальйон «Карпатська Січ» захопив в Ізюмі 10 російських танків та 5 гаубиць. Загалом ЗСУ під час контрнаступу на сході захопили 460 танків окупантів, 92 самохідні гаубиці, майже 500 бойових машин піхоти, 200 броньованих машин та 44 РСЗВ. Уночі ворог знову атакував українські території дронами «Камікадзе». Безпілотники зафіксували у Миколаївській та Одеській областях. Наші повітряні сили 9 таких збили. За словами спікера командування повітряних сил Юрія Ігната, Росія почала масово використовувати іранські дрони для економії високоточних ракет. Крім того, окупанти планують застосовувати їх взимку для ударів по об'єктах критичної інфраструктури В Україні. Ворог обстріляв Запоріжжя. 7 ракет випустили по житлових будинках. Внаслідок цього загинуло троє людей. Трирічну дитину ушпиталили. Завдяки оперативній роботі рятувальників вдалося врятувати 21 людину. Під завалами залишилося п'ятеро людей. Працівники ДСНС продовжують розбирати завали. Уперше із серпня російська авіація завдала ракетного удару по Україні з території Білорусі. Йдеться про обстріл Шепетівського району Хмельницької області. Ворог використав ракети ІКС-22. На щастя, обійшлося без постраждалих. Загроза ракетних обстрілів з Білорусі зберігатиметься щонайменше до кінця цього року. За інформацією білоруського гаюна, дію зони обмеження для польотів на півдні країни продовжили до 1 січня 2023 року. Волинські шахтарі добилися відставки нового директора. Міністр енергетики Герман Галущенко видав наказ про звільнення Сергія Троцька від виконання обов'язків директора державного підприємства шахти номер 9 Нововолинська. Відповідний документ виданий 6 жовтня. Нагадаємо, на початку вересня на шахті спалахнув резонансний конфлікт, адже на підприємство приїхав новий керівник, щоб зайти на директорське крісло. Для цього спеціально найняв охоронну фірму з Києва, бо ж знав, що шахтарі проти його призначення і працювати разом відмовляються. Працівники копальні стверджували, що це рейдерське захоплення.
Даний Труцько, ми про нього нічого не знаємо, тобто керівник був призначений з його слів міністерством, але представника з міністерства у нас немає, і тому ми підстав його вважати керівником також не маємо. Ми вважаємо, що це, напевно, якісь підроблені документи чи як.
На знак протесту колектив шахти номер 9 відмовився спускатися у копальню та висловив недовіру новому директору. Натомість гірникам перестали виплачувати зарплату, тож ті, аби з'ясувати ситуацію, спершу надіслали звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, а 5 жовтня представники підприємства поїхали до столиці на зустріч з міністром енергетики Германом Галущенко. Врешті той підтримав гірників і офіційно Сергія Троцька мають звільнити вже 7 числа. Причиною є нібито закінчення строку трудового договору. Зарплати вугільникам обіцяють виплатити вже найближчим часом. Граб виявився сосною, а в'яз видавали за липу. На Ягодині вилучили лісу на понад 500 000 гривень. Увагу митників привернув вантаж, який був задекларований українським відправником як дерев'яні загострені рейки з грабу та липи. Загалом вантаж складався із майже 20 тонн. Насправді ж з'ясувалось, що в складі цього вантажу містяться дерев'яні рейки здебільшого сосни, а ще декілька сотень штук із в'яза. Зрозуміло, що порода деревини значно впливає на ціну пиломатеріалів з неї. Так митники склали протокол, який тягне за собою штраф орієнтовно у 525 тисяч гривень.
На Волині дрон спіймав крадіїв лісу на гарячому. Загалом це другий за день випадок самовільної порубки. Перший у селі Домашів Луцького району. Там на приватній пилорамі виявили деревину сосни без відповідних документів. Другий під час патрулювання лісових масивів самовільну порубку виявили на віддалі заболоченої місцевості. За допомогою квадрокоптера встановили осіб, які вже вивозили деревину, та зафіксували сам факт. На обох місцях працювали правоохоронці. Комунальні заклади Волині майже на 100% готові до початку нового опалювального сезону. Зі слів очільника обласного департаменту житлово-комунального розвитку Андрія Пирога, готуватися до складної зими в регіоні почали ще з травня. Відремонтували 863 котельні, 293 кілометри теплових мереж і 62 теплових пункти, що обслуговують заклади бюджетної сфери. Окрім того, в області подбали й про паливо. Зокрема, заготовили понад 16 тисяч тонн вугілля, також дрова, щепу та інші відходи деревини. Паралельно з газовими котлами в бюджетних установах Волині встановлювали і твердопаливні котли. Якщо ж протягом 3 діб середньодобова температура буде нижчою за плюс 8 градусів, тоді на Волині розпочнеться новий опалювальний сезон. Ну а ми продовжуємо розповідати вам історії тих, хто покинув все, тікаючи від російських ракет. Харків – одне з міст, яке ворог обстрілює з перших днів повномасштабної війни. 22-річна Анна Жудіна розповіла нашій знімальній групі про життя у метро, знищені мікрорайони рідного Харкова і нове життя вже на Волині. Тож детальніше про це далі у сюжеті.
Півроку тому 22-річна Анна Жудіна переїхала з Харкова на Волинь. Війна докорінно змінила її життя. Навчання і реалізація у новій для себе сфері IT відійшли на другий план. Головним стало вижити під російськими обстрілами. З початком вторгнення вона з мамою та братами переїхали жити у метро.
Декілька раз закривали метро на гермозатвор. І тому ми, мабуть, сутки не виходили з метро зовсім. Коли заходили ДРГ в місто, то нас просто закрили. Це було важко і дуже страшно. Люди спали просто на кафелі на станції на целофані. Тобто нам ще повезло. В вагонах спали діти, вагітні жінки, пенсіонери.
Дівчина каже, що ця війна забрала чимало її знайомих. Не стало в цей час і рідного тата через інсульт. З перших днів він евакуював людей з Салтівки та відвозив лікарів на передову. Вже і так хворе серце не витримало жахіть війни. Хоча спершу дівчина думала, що це якась провокація, яка мине за 2-3 дні. Насправді ж не хотіла вірити в те, що почалась війна.
Не було такого, що от нас зараз освободять. Ні, ми дуже надіялись на ЗСУ, що все буде добре, що вони їх відгонять, назад. Ну, було дуже страшно.
Анна каже, у Росії дуже помилилися, коли думали, що Харків одним з перших перейде під їхній контроль. Місто, безумовно, має проукраїнську позицію.
Перше місто, яке побудує власноруч забор, то буде Харків, мені здається. Будемо подавати кирпичі, щоб був этот забор більше.
Нещодавно Анна їздила додому. Там усе рідне, але поки що лишатися в Харкові не наважується. Постійні вибухи є не тільки загрозою для життя, але й давлять емоційно та не дають відчувати себе хоча б у відносній безпеці.
Не знаєш, коли прилетить. Зараз є машина, сьогодні є машина, завтра її просто не буде. І не буде можливості якось виїхати своїм ходом.
Будинок родини в Харкові вцілів, а от дача не встояла. Снаряд зруйнував будівлю.
Це дуже прикро, але головне, щоб всі були живі та здорові. Це найголовніше. Про домівку думаєш вже в останню чергу.
У Ківерцях на Волині родині допомогли з житлом. Дівчина знайшла роботу у місцевому кафе, тож загалом, каже, прийняли їх дуже добре.
Ось ти з Харкова, ось там приїхали, понаїхали, такого немає. Тут дуже тепло зустрічають. В мене вже багато друзів, коли я тут, окрім моєї сестри, нікого там, в принципі, не знала.
Як і всі українці, дівчина найбільше хоче, щоб закінчилася війна. Впевнена, що цього можна досягнути лише вигнавши рашистів з нашої землі. В бунт всередині РФ вона вже не вірить.
Вони ж люблять терпіти це все. Їм подобається. Це ж тиранія, і у нас такого, слава Богу, нема. Коли нам щось не подобається, ми про це говоримо, і наші люди нічого не бояться в цьому плані.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Евакуював людей, гасив пожежі після вибухів і понад все боявся за свою сім'ю. Наступний сюжет про пожежника з Донеччини. Чоловік разом із дружиною та донькою переїхав в Луцьк і нині несе службу з командою наших місцевих рятувальників. Про те, чому волинські ДСНСники їдуть в гарячі точки, а пожежники із Донеччини переїжджають у наш регіон, моя колега Анастасія Качина про все розкаже далі.
Із Максимом ми зустрілися в пожежній частині. Перед початком зйомки колеги чоловіка піджартували. В Максима, мовляв, неправильна російськомовна щелепа, тому час від часу проскакуватиме москальська.
Колеги трохи підколюють тим, що російською говорять.
Та ні. <laughs> Ні.
Максим Федюк – пожежник із маленького шахтарського містечка Новогродівка, що на Донеччині. У цьому місті, каже, державною не говорив ніхто, тому українська йому нині дається дійсно складно.
Цю каску я привіз.
Угу. Форма теж звідти.
Так.
Із Донецької у Луцьку пожежну частину його перевели у квітні.
Бомбьожка була. Ближайшим селам бомбили. Потім в моє місто було прильоти.
Ну, після чого жінка сказала, що твоє руководство надає, ну, можливість вивезти сім'ю. Ну, я вивез сім'ю.
І коли збирався повертатися назад на службу в Донеччину, керівництво сказало, що можна лишитися в пожежній частині Луцька. Із Новогродівки у безпечніші міста, каже рятувальник, виїхало багато його колег.
В основному ті, в кого є, ну, сім'ї, ті й виїхали.
Але там залишилось кому працювати?
Так.
Ми часто бачимо новини про те, що волинські рятувальники їдуть на допомогу колегам, які працюють там, на передовій. Тому питання, чому він, ДСНСник із тієї ж передової, приїхав на Волинь, Максим сприйняв нормально. Пояснює, там потрібні не так пожежники, як сапери.
В Донецкой области, как бы, ну, вот саперы, например, поїхали с отсюда в Донецьку область, а в Донецькій області все одно їх не вистачає.
Бо розміновувати треба дуже багато. Про початок повномасштабної війни Максим дізнався по телефону.
У мене сестра живе у Краматорську. Ну, вона мені зателефонувала та сказала, що стало дуже гучно.
Себто гучніше, ніж було у 14-му.
Було, как бы, ну, теж без води, ну так, що було 5 місяців, ну, місто було без води, как би.
Немає води та світла там і зараз, каже Максим. Із міста досі не виїхали його батьки. Та відсутність водопостачання та електроенергії, певний чоловік, не найгірше.
У мене у кума, ну, у нього мати живе у селі, ну, біля міста. Ну, прилетіло так, що і будинка майже не залишилося.
І таких зруйнованих будинків, додає пожежник, на Донеччині не злічити. Ракети ворог скидає будь-куди. Оця, показує, прилетіла в самісінький центр його Новогродівки.
Центр міста. Біля дитячого майданчика.
Максим додає, у Луцьк приїхав саме задля того, аби його двохрічна донечка не чула вибухів і не бачила ракет біля дитмайданчиків. І радий був би, зізнається, тут лишитися.
Була б можливість, так.
Тобто хочеться.
<laughs> Ну, хочеться, ну, своє житло є своє. Тому якщо б було б у мене тут своє житло,
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Допомагаємо не лише автомобілями, але й продуктами харчування. На Харківщину з Волині відправили 6 тонн продуктів харчування. Це, зокрема, овочі цьогорічного врожаю, які зібрали небайдужі мешканці Ківерцівської громади. Допомогла у добрій справі їжею, транспортними послугами і компанія «Вілія». Водночас співробітники Головного управління ДСНС у Волинській області завантажили усе в автомобіль та будуть супроводжувати його аж до місця призначення.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. У прикордонних із Білоруссю громадах на Волині дозволять очне навчання. Найбільша потреба в автівках. Із Луцька на передову поїхали ще два позашляховики. Волинські художники беруть участь у тижні українського мистецтва в Бельгії. У прикордонних із Білоруссю громадах на Волині дозволять очне навчання. Зокрема, в Камінь-Каширському та Ковельському районах запровадять змішану форму. Як розповіла головна освітянка області Людмила Плахотна, підставою для такого рішення стали численні звернення батьків. Рішення про запровадження офлайн-навчання прийматимуться головами районних військових адміністрацій спільно із засновниками закладів освіти, тобто органами місцевого самоврядування. Тільки за умови, якщо освітні установи мають власні укриття або ж сховища поблизу, і обов'язково, якщо належне їх облаштування буде підтверджено спеціальними комісіями. Потенційно змішана форма навчання може бути запроваджена у 150 школах. Стоїть незаконно. На Луцькій автостанції знесуть «Соломійку». На автостанції номер 1 муніципали вже найближчим часом демонтують магазин, який встановили там без дозвільних документів. Рішення про демонтаж ухвалив виконавчий комітет Луцької міської ради. Його, до слова, оскаржували в судовому порядку. Та Верховний суд України постановив, що тимчасова споруда магазин «Соломійка» розміщена таки незаконно. Тож департамент Монварти демонтує кіоск у примусовому порядку. Найбільше запитів від військових на придбання автівок, адже доки війна триває, доти вони будуть потрібні. Під час бойових дій чимало машин потрапляють під обстріли, відтак стають непридатними, а наші захисники потребують нових. Луцька громада продовжує підтримувати армію транспортом. Сьогодні ще два позашляховики відправили на потреби Збройних сил України.
Ось ці всюдиходи вже за лічені дні будуть допомагати нашим захисникам виконувати бойові завдання. Чорний «Нісан» поїде на Харківщину, сіру «Кію» передадуть у розпорядження князівської бригади. Обидві автівки волонтери пригнали із Англії.
Машини з Англії дешевші, в них, як правило, менші пробіги, тому ми віддаємо їм перевагу.
Ще одна незаперечна перевага англійських позашляховиків – кермо із правого боку. Це пояснюють волонтери зручніше для виконання бойових завдань.
Бо водій сидить з іншого боку, да, як працює снайпер, то він працює по звичному для нього місцю.
Вартість автівок приблизно 300 тисяч гривень. Ще майже на сотню волонтери придбали прилад нічного бачення, тепловізор, а також харчі для військових.
Їде машина туди, ми їх просто загружаємо. І тут ще можна водички, нас і водичка догружаємо. Максимально, щоб машина була запакована, щоб вона не їхала просто в холосту.
Ну, зрозуміло.
На таку допомогу армії свій заробіток пожертвували працівники підприємства «Луцьктепло».
380 тисяч – це одноденний заробіток працівників підприємства за жовтень місяць. Ось на цю суму благодійний фонд «Волинь в дії» придбав два цих позашляховика, придбав прилад нічного бачення, придбав тепловізор. Ну і, власне, все, що ми бачимо в багажнику, це вогнегасники, там консерви там і таке інше.
У такий спосіб, розповідає луцький міський голова, працівники «Луцьктепла» вже витратили понад 2 мільйони гривень на потреби армії. А загалом працівники міської ради та інших комунальних закладів – більше 9 мільйонів. Це окрім тих грошей, що виділяють ще із міського бюджету.
На превеликий жаль, є багато речей, які дуже важко придбати за бюджетні кошти в силу того, що їх немає сертифікованих в Україні. Автомобілі казначейство не проплачує, якщо купляти. Є ряд бюрократичних перепон, тому те, що можемо купляти, наприклад, зимову форму купляємо за бюджетні кошти і інші речі. Те, що не можемо купити за бюджетні кошти, наші працівники збирають гроші ці пожертви одноденні і купляємо таким чином.
Автівки зараз треба найбільше, адже під час бойових дій чимало машин потрапляють під обстріли, а відтак стають непридатними, а наші захисники потребують нових. І з початком осені, каже міський голова, ця потреба зросла, тож вже планують наступну партію допомоги.
Ви зможете, наприклад, якщо ми знайдемо гроші, знайти цих 20 пікапів? От цікавлять там L200 і так далі такі.
Дивіться, знайти можна, тільки це
Сума до 10 тисяч доларів одна одиниця.
один.
Розраховує, да.
Я думаю, що можна за такі кошти.
Я думаю, що знайти можна, тільки це не буде в одного. Це буде так.
Нам не важливо.
Автівки, кажуть волонтери, зараз здебільшого купують в Англії та Норвегії.
Якщо взяти зараз Польщу, то дуже багато всього, ну вже багато виїхало і тяжко знайти машину в дуже хорошому стані. От, ну, в принципі, люба машина, яка навіть там вона чи в Англії, чи в Норвегії куплена, вона все одно їде сюди до нас і обов'язково проходить все ТО. Максимально.
Цей процес триває до місяця, і вже тоді позашляховики в ідеальному стані, аби згодом не виникало проблем, їдуть у гарячі точки. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Волинські художники беруть участь у тижні українського мистецтва в Бельгії. Під назвою «Art Saves Lives» відбуваються серії доброчинних виставок продажів українських митців, під час яких 50% від отриманих коштів буде спрямовано на придбання медичних засобів на потреби країни. Зі слів голови Волинської організації Національної спілки художників України Володимира Марчука, у творах волинян європейський глядач побачить не лише антивоєнні мотиви, а й насолодиться унікальним колоритом, яскравою палітрою нашого краю. Тож загалом представлено понад 30 робіт спілчан і вільних митців.
Наразі це вся інформація. Ну а якщо ж ви пропустили якусь новину чи хочете ще раз переглянути наші сюжети, то гайда на YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже далі ще більше цікавого. І не забувайте берегти себе у такий складний для нас усіх час. Разом тільки до перемоги. Побачимось!